ще до початку в'язання залишили ниточку на зшивання. І ось так за крайні напівпетлі зшиваємо. Якщо брати за всю петлю, то воно там буде таким валіком і буде натирати. Воно не стане надійніше. Що одна напівпетля, що дві напівпетлі, це все одно стосується однієї тої самої петлі. Тобто немає сенсу брати за цілу петлю, бо крім зайвого валіка воно більше нічого не дасть. Як справи? Ну, ось розповідаю. Ось такі справи. Це заготовка для гірлянди. Бачите, на такому надроту мідному листочки із скляного бісера. От. В мене дві таких лінії, от, які я скручу разом. І ще треба, щоб третя була лінія із квіточками. От, я ще хочу таких червоних або малинових яких-небудь. Ось така краса. Я подібну гірлянду робила кілька років тому. У мене навіть майстер-клас є. Значить, плейлист «Бісер» називається. Якщо захочете, передивіться відео. А не захочете, то таке, я вам і так поясню, розкажу. От, і в мене таких от квіточок залишилося дуже мало, і на гірлянду не вистачить. Я думаю, чим їх замінити і що можна ще зробити. От. Для натхнення поклала, можливо, хтось щось порадить. От. Поки що це заготовка. Тільки заготовочка. Яке красиве, дякую, дякую. Мені теж дуже подобається. А як воно на сонечку відбивається, аби ви тільки бачили. Коли зроблю гірлянду, я пообіцяла, що за денного світла її зніму, щоб було видно, що вийшло. Але поки от не знаю, що з цими квіточками. Був варіант сплести із бісеру квіточки, але то так довго, я не планую стільки часу витрачати на гірлянду. Хочеться, і щоб красиве було, і щоб <laughs> пошвидше.
Так, ой, тут вузлики, вузлики, матінко. Це нерівномірна нитка, і воно надавало ще й вузликів нам. Треба буде її заправляти, ось цю ниточку розправляти між рядами. Тобто, коли ось буває таке, що чіпляється або вузликом, або просто волокнами ниточка чіпляється за сусідній гачок, коли в'яжеш на машинці, і тоді така витягнута петля виходить. І тоді цю петлю треба рівномірно розподіляти ниточку між петлями на півряду майже, щоб було непомітно і щоб було більш-менш рівномірне в'язання. Так, знову ми дійшли до п'яточки. Тут у нас з трьох петель одна була, бо ми зменшували кількість уже. І тому тут, з цього боку, ось так, за 3 напівпетлі. Тобто з трьох петель одна, і ми 3 напівпетлі підхоплюємо для того, щоб тут не витягувалась одна яка-небудь і не утворювалась дірочка. А з цієї сторони за одну напівпетлю. І затягуємо. Там воно буде пласке, нічого страшного. І отако продовжуємо в'язання. Скрізь, де бокова ниточка була витягнута, от якось тут, бачите, забагато тут. Оцю ниточку треба буде розподілити. Ось так от я буквально голочкою протягую і розподіляю цю ниточку на півряду. Для того, щоб петлі були приблизно однієї висоти, і щоб це не було, ну як це, щоб все було охайно.